Вітаю вас, друзі! Бажаю вам міцного здоров'я, доброго настрою і всім нам миру, Божого захисту всій, всій, всій Україні. Давайте сьогодні з вами разом спитаємо інформаційне поле, які будуть події в нашій рідній Україні третього і четвертого березня, що чекає на Україну. Як завжди, ми з вами розділимо Україну на п'ять частин: захід, північ, схід, південь і центр. І спитаємо, і спитаємо інформаційного поля підсказки, що чекає третього, четвертого березня. Всі ми боїмося обстрілів, ракетних, дрони, різні кулі у небі, опасність неба, землі. Може бути, чи будуть руйнування, чи як людям себе поводить, чи, чи можливі попадання у людей. Ми цього всього дуже не хочемо. Ми питаємо інформацію. Перший буде Західна Україна. Що чекає на Західну третє і четверте? Будь ласка, інформаційне поле підскажіть мирним жителям, що чекає вторгнення від, а, із неба чи наземні. Західна Україна, дивимося. Західна Україна живе і працює. Там гарні новини дуже. Праця, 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 гарні новини і, і, а, або, а, і працюємо, працюємо, працюємо. Дивіться, є, буду, на Західній Україні будуть інформацію получати а, про перемогу наших військових, але на Україні Западній будуть переживання і дуже такі, дуже такі м, суттєві переживання, зв'язані з чим? Підскажіть, будь ласка, Западна Україна, Захід України, з чим зв'язані ці переживання? Це від обстрілів? Це від обстрілів? Ракета? Да. Це е, щось на Западній Україні може бути з освітленням, з вишкою може случитися. Що може случитися? Ну, дивіться, там будуть печалитися, щось там немножко може бути зачеплено, але дуже велика оборона там, дуже велика оборона і праця робиться. І буде е, якби переживання і смуток. Трошки, трошки там можуть бути іспорчене настроєння. Ну, і там, де можуть бути такі е, Із-за цього в небі може бути якась опасність, скоріш всього, дронами. А там треба буде бути уважними дуже, щоб у людину не попало, ті, хто працюють, щоб було все спокійно. Треба бути просто дуже, да, там, де працюють люди, а там щось може, може бути якась опасність зверху, якимись такі, може бути запрещеними, або якісь дрони, не, неизвестно. І там, де люди працюють, там може бути <clears throat> немножко, как бы, чоловік, вероятність того, що, що людина пострадає, є. Надо бути дуже уважними і ставити захист над западними областями нашими рідними, щоб все було спокійно. А що підскажуть мирним жителям інформаційне поле? Що повинна знати люди на Західній Україні? Будь ласка, скажіть. Да, будуть страх наводить ворожі війська. От є карта війни, карта неба, там, там, де будуть сирени, і буде, і буде страшно. Но є ще і захист дуже добрий, і, і да, це іде захист на уровні України дуже добрий. Так що давайте будемо думати. Да, замах буде, на небі буде якась погроза від ворога. Будуть сирени ці два дня, треба бути уважними, бо там, де люди працюють, там можливі, ну, щоб, щоб там нічого там не потратили, ніхто там не пострадав на Західній Україні. І треба ставити молитвений захист, і все буде добре. Север України, північ України. Будь ласка, підскажіть, що на півночі України третє, четверте березня. Підскажіть, будь ласка, мирним жителям, чи є погроза з повітря, чи є погроза з землі українці, людям, які живуть на Україні. Будь ласка, підскажіть, люди волнуються, переживають, і ми хочемо знати підсказки інформаційного поля. Север України, північ України, що чекає третього і четвертого березня. На севері України буде, буде там дуже хороша допомога робитися, виплати, допомога существенна. А небо, там теж будуть погрози. Погрози будуть. Но будуть там і добрі новини. Дивіться, там щось буде їхати. Хто буде їхати, чого буде їхати. На севері України там буде підсилення. Підсилення. Приїде, ну, на севері України там робиться робота, щоб все було добре. Бо там є загроза.
Там є загроза, там буде трошечки смуток, трошки буде, люди, люди будуть трошки смутитися. Із-за того, що теж можуть бути дрони. А дрони і по небу опасність того, що вони динамічно, швидко будуть летіти, є і на севері України. <clears throat> Але за того, що є дуже добрий захист, дуже відпрацьовується все і, і владою, і жінками, повинна на севері України бути. Там буде дуже багато роботи проведено захисної, і будемо надіятися, що все буде спокійно. Новини будуть непогані, але переживати теж будуть. Підсказки мирним жителям, які на півночі України проживають, що ви повинні знати, будь ласка, вам. Да, от будуть, будуть е, е, якісь такі події, устра... вас будуть, устраш... ви будете боятися. Бояться ви будете. Події, погрози будуть. Що ще підскажете? Да. Це будуть події, але по вищому закону справедливості і захисту всього мира. Ну, щось можуть бути неприятності в северних районах від військових ворожих. Можуть. Но всі зусилля всього миру повинно бути все добре. Зусилля всього миру і, і знову карта гарних новин. Давайте погро... зрозуміємо так, що погрози можливі, але зусиллями всіх наших е, мужчин, які нас захищають, зусиллями всього миру, ми повинні цей, ці два дня спокійно пережити. Ну там якесь буде движення. От движення воно є. Випало таких дві ситуаційні карти, які наполегливо нам підказують, там буде якесь движення і передвіження, зв'язане з військовими. Будемо надіятися, що це повинно так бути, і це підсказки. Якщо воно там буде, не дай Бог, то там і остануться. Якщо хтось там на севері щось буде кудись, якісь диверсійні групи, то там вони і остануться. Тут погана карта для того, хто, як, як кажуть, хто хоче там зайти на наші території, то карта дуже-дуже печальна. Отак, отак от випало те, що я, те, що показали нам інформаційне поле, я вам, ми з вами прочитали і Розказали схід, схід України, восток України, які події. Ми дуже переживаємо за всю Україну, а на сході саме гарячіше, будь ласка, інформаційне поле, підскажіть, які ж будуть події у наших у, у військових хлопців на сході України? Чи будуть у них, чи все в них буде там добре? Підскажіть, будь ласка, схід України. Ой, дивіться, карта боротьби. Уличні бої, от кажуть там, от, от це уличні настоящі бої. Але буде радість, дивіться, буде якась радість. Так, там щось таке произойдет, що ворог, ну я не знаю, я так хочу, щоб це було, ворог потерпить поражение. Поражение ворога, поразка. І потім будуть далі думати, що робити на сході. Чого ворог може поразку отримати? Підскажіть, будь ласка, це ж ворожі війська поразку? Там будуть серйозні е, такі е, події, щось таке сильненьке. І після цього потім будуть роздумувати, що з цим всім робити. Якась буде поразка вогняна уражена, уражена вогняна. На сході будуть ці два дня результативними. Результати ми з вами почуємо. Для наших військових, які, ну, трошки буде і горячі, і утрат. Трошки будуть в депресивному стані. А для російських військових третє, четверте. Російським військовим буде дуже нелегко, страшно і будуть тяжолі запеклі бої. Восток. Оборону буде держати наші... У нас як один і кожний у полі воїн. Будемо ждати гарних новин. Юг України, південь України. третє-четверте березня. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле, які можуть бути події для юга півдня України, що чекає третього і четвертого березня. Нападіння, буде там військове нападіння, будуть, будуть ураження, будуть Так, дивіться, вони на юг України будуть усиленно планировать прям такое, к- как бы, чи наступление, или обстрелы. Вот прям как бы наступление вони планують на юге. А буде страшнувато. Вони там думають, це дуже планують. Буде це страшнувато, але чогось вони не знають, що, що зробив весь мир для цього. Вони не знають цього. І, і що ж тоді з ним, і що буде? Є інформація не, при- не відкривається, вони чогось не знають. Чогось не знають. І що їхні плани е, ворожих військових будуть в підвішеному состоянии. Вони не здійсняться, вони не зможуть зробити те, що запланували. Бо буде там жорстка оборона, і состояние, воно це все, те, що вони хотіли зробити, швидко не здійсниться. Не здійсниться. Давайте окремо зараз Запорізьке направлення третього, четвертого. Запорізьке напла- направлення будуть іще запрещені, можуть бути оружия. Е, Вони щось таке, м, щось можуть іще таке зробити. І зрозумій, е, зрозумієте, для е, хтось, вони будуть відходити з запорізького направлення. От вони щось роблять таке погане, але вони не знають іще, е, російські військові, вони якби собралися в наступлення, а прийдеться, а прийдеться одійти. Собралися в наступлення, а прийдеться одійти. Да, буде страшно. А к- Картини війни будуть, але будуть гарні новини. На Запорізькому напрямку будуть гарні новини також. Херсонський напрямок, лівий берег. Загальна, загальна картина на третє і четверте Херсонський напрямок. Так, там будуть добрі новини, але будуть некоторі, е, е, будуть добрі новини, там іде зусилля таке все, ну, зу- зу- зусилля такі з- з усіх сторон. Но на Херсонському напрямку ще будуть постріли, ще буде страшно, ще будуть зав'язані очі у людей, і як би образно, і вони не будуть знати, а що з ними далі. Херсонський напрямок. Там іде дуже оборона добра. І з Херсонського напрямку будуть теж потроху відходити росі- е, ворожі війська. Е, с- е, Хай так і буде. Ніколаївськ, е, Миколаївська область, Очаков, Кінбурнська коса, що там буде?
Ці два дня. Так, там буде подвешенное состояние, тоже вони на Кінбурнській косі будуть очень много иллюзий и планов создавать, но не зможуть. Состояние буде подвешенное на Кінбурнській косі. І чогось не знають, чогось не знають, там буде для нас добрі новини. Те, що вони планували, не здійсниться. Одеська область, третє, четверте. Одеська область держиться, можуть бути погрози в повітрі. Погрози в повітрі можуть бути і буде дуже важко, важко обороняти. Держиться Одеса, але погрози в Одеській області будуть. Буде важко обороняти. І вони подлость готовлять на, на Одеську область. На Одеську область іде подлості їхні, но теж состояние у них це не, не здійсниться їхні наміри, бо вони будуть устрашати, будуть люди переживати, Одеська область, будуть устрашати, будуть сирени, будуть їхні е, коварні плани ворога, но произойде таке, вони чогось не знають, що це не здійсняться ці плани ворога. Тепер у нас центр України. <clears throat> Центр України, будь ласка, третього-четвертого березня, які будуть події у центрі України. Ой, дивіться, чогось у центрі, погроза з повітря, буде і оборона дуже добра, дуже добра оборона, але погрози з повітря, ворог надумав, який превратився в злого дьявола, а опять якісь можуть бути попадання і руйнування. Щось він у центрі України хоче, хоче попасти в якийсь об'єкт. От ворог, який превратився в злого дьявола, він думки не покинув щось у центральних областях України, десь щось зруйнувати. Є у нього такі плани. А що мирному населенню центральних областей України, ви підскажете інформаційне поле? Погроза, погроза обстрілів, погроза обстрілів з неба в центральній часті України. Вони продовжуються. Дуже треба бути уважним. Вместе з разрушением того здания может быть попадание человека. Вас дуже просять цю інформацію прийняти для того, щоб бути у безпеці максимально. І захист, захист центра України, Україна захищає захист, але подлі вороги, ворожі Наміри, вони є на третє і четверте. Треба бути уважними, ставимо молитвений захист, і хай цих подій, інформаційних підсказки, хай вони не здійсняться, хай вони зміняться на більш добрі. Будьте, будь ласка, у безпеці, у безпеці всі, всім, всім, всім ангелів-охоронців, кожному, кожному, кожному. Я дуже дякую весну за те, що вона прийшла, за те, що є сонце. Я дуже дякую всі, всі сили Всесвіту, які стають нам на захист, і ми обов'язково скоро з вами будемо знати і гарні новини також. Всіх обнімаю, всіх люблю, всім Божого захисту. Україна – одне велике, велике серце, одна велика родина. Всіх обнімаю, всім добра. Дякую за увагу, дякую за дружбу, дякую за ваші лайки і коментарі. Я буду вас чекати, ваших коментарів.